На все свій час і на кожний товар є свій покупець. Друзі, дошка товщиною 25 мм, шириною 150 мм і довжиною 4,5 метра. Вона у нас стояла дуже довго. Але вчора прийшов хлопець, йому треба на підшивку потолка. І він не хотів брати тридцятку, бо порахував, що все ж таки на 25 на товщині він трішки заощаджує. А 150 мм ширина його повністю влаштовує, тому що він розуміє, що йому трошки менше прийдеться біля неї наробитися. Подивився на дану дошку, я кажу, з цією дошкою нічого немає. Наоборот, вона вже сухенька, тобто вона вам в будинку вже пліснявою не покриється, не позеленіє від тої вологості, яка там збирається. Кажу, в принципі, якщо ви розумієте, що це кращий варіант, ніж взяти сиру дошку і туди закрутити, то я вважаю, що це дуже хороший варіант. І все абсолютно без питань. Навіть знижку не попросив. 12 тисяч гривень за 1 метр кубічний, 156 досок, все, що в нас було, забрав в одні руки. Тому на все свій час, просто не потрібно поспішати. А якісні будівельні матеріали, пиломатеріал та все, що потрібно для капітального будівництва та ремонту вашого будинку, є в КонсольБуд за адресою вулиця Гонти, 90, місто Вінниця. А номер телефона закріплений у шапці нашого профілю. Переходьте, тицяйте, телефонуйте та замовляйте.